Ти віриш, що звідси буде диван два на два метри?
Та ну.
Зараз розпакую, я тобі покажу. Це моделька Тедді приїхала знову, безкаркасний диван, і він за рахунок упаковки має безкоштовну доставку. Розкладається в спальне місце два на два метри. Роз-, розкриваємо.
Давай.
Перед вами двохметровий диванчик Тедді з м'якими подушечками, і завтра ним можна буде користуватись. Тому що зараз він розпакований, розвакуумований, цей весь П П У набере твердість, набере свою форму, завтра будемо вам скакати на ньому, знімати, як він розкладається в спальне місце два на два метри і, в принципі, наскільки це універсальний диван. Ціна двадцять дві тисячі, доставка безкоштовна, доступний в оплату частинами на п'ять платежів. Сайт SOLOHA є, шоурум Дніпровська набережна три А і в шапці профілю телефон для зв'язку.